Вона була ідеалісткою, світлоносною натурою, яка гаряче любила літературу і людей. Сьогодні мова піде про українсько-американську письменницю Докію Гуменну. Народилась письменниця сьомого, в деяких джерелах вказують десятого березня тисяча дев'ятсот четвертого року в містечку Жашкові на Київщині, нині це Черкаська область, в інтелігентній селянській родині. Батько Докії, Кузьма Герасимович Гуменний, мав сто двадцять десятин землі, але більше тягнувся до мистецтва. Любив музику, пісні, добре грав на скрипці, сопілці і навіть сам виготовляв їх, обожнював читати книжки. Хоч сам освіти як такої не мав, проте зробив все можливе для того, щоб діти отримали чудову освіту. Мати Дарія Кравченко походила зі шляхетного збіднілого роду і змалку прищеплювала доньці любов до правди, чесної праці та фольклорних традицій. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році Докія вступає на лінгвістично-літературний факультет Київського інституту народної освіти, починає друкуватися в журналах та входить до спілки селянських письменників «Плуг». Першу популярність їй принесли нариси в «Листи зі степової України» та «Ех, Кубань, ти Кубань хлібородная», які в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — двадцять дев'ятому роках друкувалися в журналах «Плуг» та «Червоний шлях». Докія Гуменна тоді побувала в селах Дніпропетровської, Запорізької областей і на Кубані, після чого щиро та реалістично описала занепад колективізованого села та всю неприглядність життя в новостворених комунах. Все це дуже контрастувало з офіційною радянською пропагандою, тому реакція не забарилася. Докію Гуменну охрестили наклепницею на радянський лад, куркульською письменницею, куркульською агенткою в літературі і навіть класовим ворогом. Такі звинувачення лунали на її адресу з уст першого секретаря Це Ка Ка Пе У Станіслава Косіора. Про неї писали відомі московські газети «Ізвєстія» і «Правда». Звісно ж, в спілку пролетарських письменників України її не прийняли. Їй довелось рятуватись від репресій, тож деякий час Гуменна навіть мешкала в Туркменії. В цей же час письменниця зацікавилась археологією і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році брала участь в розкопках трипільського поселення в селищі Халеп'я на Київщині. Німецько-радянська війна застала Докію Гуменну в Києві. Тут вона познайомилась і зблизилась з Оленою Телігою, почала друкуватись в журналах «Літаври», «Нові дні», «Засів».
І тут почали вимальовуватись перші контури її майбутньої тетралогії «Діти чумацького шляху», епічного великого полотна, яке критики вважають головною книгою життя письменниці. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, втікаючи від радянських репресій, була змушена переїхати на Захід. Спочатку мешкала в Словаччині, потім в Австрії, далі інші країни Європи, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році переїхала до С Ш А. З собою в дорогу Докія Гуменна взяла всі свої рукописи. Під час переїздів Докія Гуменна не полишала роботу над своїм розпочатим ще в Києві романом-тетралогією «Діти чумацького шляху», який пізніше вийшов чотирма книгами з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік в Мюнхені та Нью-Йорку. Це роман, який показує соціальну еволюцію українського села від кінця дев'ятнадцятого століття до тридцятих років двадцятого століття. Свого часу Українська служба «Голосу Америки» навіть зачитувала в ефірі сторінки цього роману та інші твори письменниці. Поряд із літературною діяльністю письменниця вела активне громадське життя. Без її участі не проходила жодна культурно-освітня подія в Нью-Йорку. Її можна було зустріти в різних українських організаціях. Вона брала активну участь в організації та діяльності Української православної церкви. Докія Гуменна стала одним із засновників об'єднання українських письменників в екзилі «Слово». Разом з Уласом Самчуком, Юрієм Лавріненком, Богданом Кравцівим та іншими письменниками входила в управу «Слова». четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року земне життя талановитої українки перервалося. Незважаючи на те, що їй було дев'яносто два роки, багато її творчих планів залишились нереалізованими. І все ж обсяг і глибина зробленого нею вражають. Докія Гуменна залишила нам у спадок понад тридцять томів своїх творів. Творчість Докії Гуменної – одне із яскравих і самобутніх явищ української літератури ХХ століття. Її книжки привертають дедалі ширшу увагу критиків, літературознавців, вчених та широкого читацького загалу. А якщо вас теж зацікавила письменниця та її творчість, то ви можете завітати до бібліотеки української діаспори імені сенатора Джона Маккейна та познайомитись з творами Докії Гуменної.